Всім привіт! Мене звати Владислав і я менеджер компанії Вінкар. Ось ви побачите посилання на наш сайт vincar.com, де ви побачите більше автомобілів. Реально дуже багато автомобілів, більше 100 автомобілів у нас є в наявності в загальному обсязі в Вінниці, в Медики на майданчику, тобто в Польщі, та які доставляються з Франції і ще в Європі. Сьогодні до вашої уваги пропоную Renault Grand Scenic, автомобіль на 7 місць, 2009 рік випуску, півторашний дизель на 106 кінських сил, Євро 4, без сажового фільтра, лише з каталізатором йшли вони в цих роках. Цікава комплектація, дві ключ-карти, безключовий доступ. Зараз ми з вами перейдемо в провірку товщиноміром і далі покажу по салону, що, як, який стан, як виглядає автомобіль. Погнали! Ну що ж, покажу вам, як автомобільчик виглядає ззовні. Сценік заїхав до нас в ідеальному технічному стані, в плані техніки нічого взагалі не робилось, але всім клієнтам раджу обов'язково замінити ремінь ГРМ, там масла всі фільтра замінити, так як в Європі обігають вони реалії їхні по 30 тисяч кілометрів, тому раджу всім міняти масло, фільтра обов'язково. Це не таких великих грошей коштує, щоб на цьому економити. Як бачите, виглядає реально дуже добре. У нас підфарбовувались задні арочки, були царапини, там було притерто, нічого критичного, чисто косметика. І бампера фарбувались. Бампера, в принципі, не рахуються. Бампера — це як розхідник в Європі, особливо в Франції. Ну і що ж, перейдемо перевірку товщиноміром. До 160 мікрон це у нас завод на сценіках третіх. 144, 139, крило у нас пластикове, його міряти ми не будемо. 137, 132, 125, 128, 127, 109. Арка у нас фарбована, наскільки я зрозумів, маляр робив, я, чесно кажучи, цим не займався. Отут перехід був, тому зверху у нас б'ється взагалі завод 140, 147, тут 148. В общем, нічого критичного, 180. Якщо цікаво, я вам фотографії скину, як воно виглядало до того, як приїхала машинка в Україну, були царапини. Задні крила — це взагалі класика, вони часто дряпаються десь при парковці. 176. Це крило у нас теж понизу по арки фарбоване. 181, 248, зверху вже рідна фарба йде 128, 132, 145, 128, 127, 134, 143, 132. В общем, нічого страшного немає в тому. Два косметичних підкраси, як для 2009 року, то взагалі супер. Дах теж в рідній фарбі. Так, покажу, як машинка ззовні ще раз виглядає. Непогана літня резина. Передня 16 колеса, передні шини орієнтовно 5 мм у нас залишку. Задні більше міліметрів 6-7. Це так, на глаз, на ощупь. У нас є парктроніки задні, спереду протитуманні фари. Бачите, оптика в доброму стані. Ззаду протитуманні, ой, не протитуманки, парктроніки. Маленька реклама. Плюс цієї машинки те, що вона без сажового фільтра, в майбутньому у вас не буде проблем з тим, що сажовий фільтр забився. Так, ну що, будемо переходити тоді до салону. Переходимо до салону. У нас є ось такі дві ключ-карти. Рідко, що буває, автомобілі приїжджають з Європи з двома ключ-картами. Хромовий значок у нас означає те, що є безключовий доступ. Ось у нас кнопка «Замкнути». Але цікаво, що немає автоскладування дзеркал. Зазвичай, коли йдуть безключові доступи, то йдуть автоскладування дзеркал. Його тут, на жаль, немає. Але, знову ж таки, кому воно потрібно, комусь воно потрібно, комусь ні. Так, погнали по комплектації. Склопідіймачі, передні, задні, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Одразу наголошу, бо чуть не забувся, акустика у нас Arkamys, 8 динаміків. Тобто це незвичайна трошки акустика, тут більше динаміки. Коли штатна акустика йде в сценіках 4 динаміка, тут їх 8, тут плюс твітера є. Одразу покажу, щоб потім не повертатись. Ось тут йдуть твітера, піщалки. І плюс вони в торпеді є. Акустика грає цікавіше, ніж на простих версіях. Плюс, коли йде Arkamys або Bose комплектація, то у них є, по-перше, гучний зв'язок Bluetooth, але він є і в звичайних комплектаціях також. Але в цих роках, от, наприклад, 2009, то у них немає, у них тут тюльпани йдуть. Тут у нас за рахунок того, що тут Arkamys, у нас є вихід AUX та флешка.
Можливо, вони вам не будуть потрібні, можливо, вам навіть і Bluetooth буде вистачати, його реально вистачає, але ж вони є, і в разі чого ви флешку поставили, музику слухаєте через флешку. Так, у нас є стабілізація ESP, кнопка вимкнення. Далі покажу, нові EVA-коври постелили. Тобто не потрібно буде купляти EVA-коври, як часто там перекупи роблять, якусь картонку кинули, а там ви вже з коврами самі щось придумаєте. Тут все готово, тут реально зараз поставити машинку на облік і замінити масла фільтра та і все, кататись. Так, погнали далі, що вам розповім по машинці. 245 тисяч рідного пробігу, якщо цікаво, VIN-код, якщо не забудуть, покажу на склі, якщо ні, то якщо вам цікаво, звернетесь до мене, я вам скину VIN-код і можу фотографії показати автомобілі з аукціону, виписки з аукціону. Пробіг рідний, не крутимо пробіги. У нас розкладки приборки змінюються. Ця приборка моя улюблена, зазвичай я її ставлю. Так, далі шкіряне кермо. На кермі є кнопки керування круїз-контролем та обмежувачем швидкості. Ось тут вони вмикаються. На приборці висвічується у нас спід-контролер, лімітер або круїз-контроль. Далі, що у нас по комплектації? У нас механіка шестиступка. В цих роках у нас сценіки йшли тільки на 106 кінських сил. Є двозонний клімат-контроль. Як бачите, стан магнітоли, стан клімата, все супер. Електронне стоянкове гальмо. Далі. Підлокітник у нас рухається на салазках. Підлокітник раз, підлокітник два. Зеркальце у нас, щоб наблюдати за задніми пасажирами, якщо вони бешкетні. По сидінню. Сидіння не реставрувалось, як є, бачите, воно в доброму стані. Ось тут чуть-чуть потрьопане, абсолютно нічого критичного. У нас є мікроліфт сидіння, підголівники книжкою. Якщо на дальні мандрівки їздити, то реально потрібна річ, розслабляє спину. Перевірив це неодноразово. Так, по заднім сидінням у нас є шторки. Шторки, як обично, пожовані. Що захочете розгладити їх, можна проутюжити при бажанні. Так, ззаду є столики. Тут є у нас кармашки. Сидіння у нас рухаються на салазках. Кожне сидіння, неудобно одною рукою, кожне сидіння у нас складається. Так. Одною рукою неудобно, це капець, звісно. В общем, кожне сидіння складається окремо і винімається окремо. Рухається на салазках, це плюс для погрузки. Як один чоловік прийшов до мене і каже, що це Сценік непрактичний автомобіль, він мені не підходить. Дуже цікава думка, звісно. Мені кажеться, практичніше автомобіля, ніж цей, важко знайти. Сидіння складається в рівний пол.
Сидіння заднє зложили, середній ряд ви можете його, в принципі, убрати, взагалі вийняти сидіння, якщо для більшої погрузки, і пасажирське сидіння складається спинка. Так, покажу, що у нас по стану. Шторка є, крючки є. Так, сидіння зложив. О, тут в мене вийшло. І сидіння ви можете, в принципі, зняти, що потрібно. О, вдалося одною рукою вам показати, як воно все виглядає. До речі, якщо скажете, що ззаду місця буде маловато, переднє сидіння рухається вперед трошки, тоді можна спереду сісти і ззаду місця буде більше. Тому, якщо на невеликій відстані, там в межах 100 км, то дорослому навіть ззаді можна їхати, в принципі. Так, тут у нас якісь задіри є, щось грузили, дрібниці, але це потрібно розуміти, все ж як-не-як 2009 рік, це автомобілю 14 років. Тут рычажок, сидіння складається, також на пасажирському, до речі, є мікроліфт, що буває не часто, тільки в дорожчих комплектаціях мікроліфт є. Думаю, з кольором еваковрів я вгадав, виглядають класно і не так сильно видно якийсь бруд, там сміття. Сірий колір класно виглядає. Так, чудовий стан машинки. Автомобіль, як ви бачите, на французьких номерах, але він розмитнений, пройшов сертифікацію. Я виписую вам договір купівлі-продажу і ставити машинку на облік. Перший облік буде коштувати орієнтовно 130-150 доларів. Покажу вам під капотку, але не лякайтесь, ще його не помили. На днях сполоснем, все буде чистенько, гарненько. Двигун працює рівно. Коли у нас, до речі, дві кришки, то це він Євро 4 йде двигун. На 106 кінських сил. З одною кришкою там вони вже йдуть Євро 5 уже сажевими фільтрами. Так, машинка у нас в наявності в Вінниці, готова до любих ваших перевірок. Можете хоч до дилера записуватись. О, забувся. Хотів показати VIN-код. Ось вам VIN-код.
І захочете перевірити історію обслуги там і так далі. Або там те, що пробіг рідний 245 тисяч, часто пишуть, во, скрутили тут, мабуть, там вже півляма, як люблять писати хейтери. Так, більше автомобілів побачите на нашому сайті wincar.com. З посилання залишу внизу, плюс в коментарях залишу посилання, щоб ви не промахнулися і прийшли на сайт. Також залишу посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите також більше автомобілів, машинки, які актуальні, продані просто видаляю, тому там лишнього листати не будете. Ну що ж, машинка чекає на ваші перегляди, на ваш тест-драйв, тому приїжджайте в гості. Є ще у нас варіанти по сценікам. Є точно такий же сценік, тільки 2010 року, сценік Каратиш 5 місць. Точно такий же самий, в такій же комплектації, плюс-мінус. Там тільки заводське тонування є, але немає парктроніка. Так, загалом все точно те ж саме, навіть колір і диски все те ж саме. Там, якщо захочете, на YouTube полистаєте, там є на нього відео. Так, ну що, дякую, що додивились до кінця. А до кінця додивилися вже добре, так як відео монетизується, а виручені кошти йдуть волонтерам на потреби ЗСУ. Так що не забудьте залишити коментар, бажано якийсь позитивний, і поставити лайк, щоб відео це просунулось, побачило більше людей, і відповідно було більше монетизації. Так, дякую, що додивились, вам гарного дня. Пока-пока.